Шукаєте економний та надійний автомобіль? Шкода Фабія заїхала на твоє авто. Компактний, але водночас надійний хетчбек. Оснащеним надійним двигуном 1.2 2008 року та з пробігом 220 тисяч км. Вже стоїть на майже новій зимній гумі. Стоять протитуманні фари та з чудовим освітленням. Заглянемо до салону. Мається 4 склопідйомники та регулювання дзеркал. Чисті та охайні сидіння, кермо в гарному стані, п'ятиступнева механіка та з теплою пічкою. Авто можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Можемо доставити авто до вашого міста або обміняти на вашу стару машину. По вигідній ціні, а саме 4500 в білосніжному кольорі, запрошуємо вас самостійно оглянути автівку.